В густому осінньому лісі гуляють хитрющі лисиці, тікають зайці боязливі та рискають вовки сміливі. Малята, погляньте, де ми з вами опинилися? Хто зображений на картинці? Як одним словом ми можемо їх назвати? Правильно, це звірі. А скільки ж звірів зображено на картинці, дітки? Для того, щоб порахувати, нам треба з вами знати цифри. Я вам пропоную порахувати від 1 до 5 і від 5 до 1. Тож почнемо. 1, 2, 3, 4, 5. А тепер навпаки. 5, 4, 3, 2, 1. Діти, погляньте, хто зображений на картинці? Скільки всього звірів зображено на картинці? Правильно, 5. А скільки всього вовків зображено на картинці? 1. Правильно. А білочок? 1. А їжачків? 1. А зайчиків? 1. А ведмедиків? 1. Молодці. Отже, на картинці зображено по одній тварині. Число 1 ми позначаємо цифрою 1. Пропоную вам разом зі мною в повітрі прописати цифру 1. Приготуйте вказівний палець і починайте від одинички. Молодці! А тепер я пропоную вам пограти в гру. Подивіться уважно на картинку та назвіть, хто зі звірів стоїть першим. Правильно, це вовк. А хто стоїть третій? Правильно, це білочка. А хто стоїть п'ятим? Це зайчик. А другим? Ведмедик. А їжачок у нас який? Вірно, четвертий.
Дітки, наші звірі хочуть пограти з вами в хованки. Давайте ж подивимося, де вони сховалися. Де сховався ведмедик? Правильно, за кущем. А де сховалася білочка? Вірно, на дереві. А де сховався вовк? Вірно, під деревом. Кого ще ми з вами не знайшли? Їжачка. Де сховався їжачок? За каменем. Кабан сховався за пеньком, а лисичка за деревом. Молодці, дітки, ви знайшли всіх звірів. Діти, наша білочка вирішила зробити запаси на зиму. Давайте ж ми їй допоможемо. У білочки було 3 горішки. Вона знайшла ще 2. Давайте ж порахуємо, скільки всього разом у білочки горішків. Правильно, 5. У білочки було 3 горішки, а стало на 2 більше. І разом вийшло 5 горішків. Отже, 3 додати 2 дорівнює 5. Наш їжачок знайшов 3 грибочки. Один він подарував білочці, і в нього залишилось на один грибочок менше. Скільки ж грибочків залишилось у їжачка? У нас було 3 грибочка. Один грибочок їжачок віддав білочці. Скільки ж залишилося грибочків у їжачка? Правильно, 2. 3 відняти 1 дорівнює 2. Наші звірі дуже вдячні вам за допомогу. Та час прощатися. До побачення, діти! До нових зустрічей!